У Миколаєві близько сотні бійців окремої бригади морської піхоти поклялись гідно продовжувати найкращі традиції українського флоту.
Завжди підтримувати престиж, честь та моральний дух мого підрозділу та військової частини. Клянусь! Клянусь! Я добре розумію, що моя держава чекає від мене сміливих, швидких, рішучих дій та стійкості в бою. Клянусь! Клянусь!
Отримали чорний берет тільки ті військовослужбовці, хто витримали іспит смугою перешкод. Це важке випробування відбулось в особливий для бригади день, а саме двадцять першого травня, у день народження героя Другої світової війни старшого лейтенанта Костянтина Ольшанського, чиє ім'я і носить перший батальйон морської піхоти «З'єднання».
Для нас це було символічно, тому що двадцять першого травня був день народження Константина Ольшанського, командира десанта, який звільняв город Миколаїв від німецько-фашистських загарбників. Для морського піхотинця чорний берет є символом мужності, відваги та честі. Далеко не всі військовослужбовці бригади морської піхоти на даний час мають право носити чорний берет.
Випробування для морпіхів складалося з марш-кидка, подолання комплексу перешкод та зараженої ділянки місцевості, транспортування шлюпки та перенесення її берегом.
Я горжусь, что я служу в тридцать шестой бригаде, и я буду с гордостью носить этот берет. Для меня это ответственность, то есть работа над собой, также збереження суверенітету і безпеки моїх громадян.
Окрім чоловіків, участь у іспиті взяли і дві жінки-військовослужбовця.
По-перше, він дуже тяжко мені достався. По-друге, це була велика гордість за себе, що я його отримала. Всі етапи пройшла від початку до кінця, мені не було ніяких поблажок як дівчині. Я, я морський піхотинець, і я повинна все витримати до кінця.
Морські піхотинці показали себе міцними, мужніми та стійкими воїнами, які ще неодноразово зможуть підтвердити, що вони гідні носити чорні берети. Мар'яна Маркевич, Ярослав Чепурний, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Час Че.